Ми ведемо репортаж із кіровоградської бібліотеки філії номер десять. Ми сюди привели е, читачів цієї бібліотеки і хотіли поставити кілька запитань е, на тему про книги. Е, і так, е, привіт, як тебе звати?
Мене звуть Карина.
Е, приємно познайомитися, мене, зв- мене звати Дар'я. Я хотіла б тебе запитати, яка в тебе найулюбленіша книга?
Е, Моя найулюбленіша книга — це Олексія Криниці е, «Королева квітів».
Дякую. А в тебе яка?
У мене найулюбленіша книга Марк Твен «Том Сойер».
Е, в тебе?
Моя найулюбленіша книга Всеволода Нестайка «Переоділи сітці».
А, е, привіт, як тебе звати?
Мене звати Тетяна.
А, відпо... Дай мені відповідь, будь ласка, на таке питання. Е, ти полюбляєш читати книги і які? На яку тематику?
М, Я дуже люблю читати книги, особливо детективи, наприклад, е, твори про Шерлока Холмса, Артура Конана Конана Дойля.
Е, як тебе звати?
Марія.
Я хотіла б тебе запитати, який твій найулюбленіший автор?
Мій найулюбленіший автор е, Всеволод Нестайко.
Е, а в тебе який найулюбленіший?
Мені дуже подобаються твори Тараса Григоровича Шевченка. Я можу е, прочитати вам відривок твору.
Будь ласка.
Мені тринадцяти минало. Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я сижу у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось, чому так весело було.
Дякую. А, е, як тебе звати?
Настя.
Е, я хотіла б запитати, а який твій найулюбленіший автор?
Мій найулюбленіший автор Тарас Шевченко. Я теж можу розказати уривок з віршика «Русалонька».
Будь ласка.
Породила мене мати в веселих палатах та понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла з мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалонькою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш, залоскочеш моє серце, нехай не сміється надо мною молодою. Нехай п'є уп'ється за моїм сльозами, синьою водою, Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилю мої хвилі, привітайте русалоньку, та й загоросила. А я собі пливла, а я собі пливла за водою, поки царську не зустріли, не взяли з собою.
Дякую.
А я б хотіла б запитати, як тебе звати?
Мене звати Вікторія.
Е, Дякую. Вікторія, скажи, будь ласка, е, на яку тематику е, ну, книг ти найчастіше читаєш?
Ну, я найчастіше читаю е, пригодницькі книги.
А можеш навести приклад найулюбленішого?
Ну, улюбленіше я люблю, от, наприклад, Жюля Верна, п'ятнадцятирічний капітан.
Дякую. Е, І е, на цьому ми завершуємо наш репортаж. Нам було дуже приємно з ними поспілкуватися. Е, Ми вас запрошуємо на нові зустрічі до нас до бібліотеки. Е, Дякую за увагу. До побачення.